Цієї ночі ворог завдав по Харкову удару дронами «Камікадзе» по одному із житлових районів. За даними мера міста, Б П Л А противника вдарили по А З С. Внаслідок цього влучання розлилося палаюче пальне, що розповсюдилось по всій вулиці. Жахливі наслідки події продовжують ліквідовувати.
Важка ніч для Харкова. Семеро загиблих, серед яких троє дітей, одне немовля, діти чотирьох та семи років. Маємо інформацію про трьох поранених. п'ятнадцять приватних будинків згоріли повністю. Загалом вигоріла майже половина вулиці. Місто готове надати житло усім, хто внаслідок терористичної атаки Росії опинився без даху над головою. Також постраждалим надається уся необхідна допомога. На місці удару працюють усі відповідні комунальні служби, розбирають завали на згарищі.
Окупанти також обстріляли і мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Берестове Харківської області та інші. Окупанти завдавали авіаударів по населеним пунктам Степова Новоселівка, Котлярівка, Піщане, Березники, Нестерне. О двадцять третій двадцять у селі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок ударів безпілотників зруйноване кафе. Горіло приміщення на першому та другому поверсі, без постраждалих. Також пошкоджена будівля недіючого медзакладу, горіли будівлі моргу та хірургічного відділення.
Рятувальники звітують, пожежі, що спричинені ударами окупантів, оперативно ліквідували.
Увечері дев'ятого лютого внаслідок влучання ворожих Б П Л А по житловим кварталам та цивільній інфраструктурі Немишлянського району міста Харкова сталися масштабні пожежі за різними адресами. Горіли чотирнадцять приватних житлових будинків на загальній площі близько трьох тисяч семисот квадратних метрів, складське приміщення на площі чотириста квадратних метрів. Крім того, сталася масштабна пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. На місці ліквідації наслідків ворожих ударів від Де Ес Ен Ес працювало двісті рятувальників та тридцять вісім одиниць техніки. З житлових будинків приватного сектора було врятовано чотири особи, з них двоє дітей, та евакуйовано п'ятдесят осіб. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житлові та інші будівлі. За попередніми даними, сім осіб загинуло, з яких три дитини. Також є постраждалі. Наразі триває ліквідація пожежі та розбори конструкцій житлових будинків. Рятувальники ліквідували наслідки ворожих ударів і у селищі Великий Бурлук. Увечері дев'ятого лютого ворог вкотре атакував цивільні об'єкти у селищі Великий Бурлук Чугуївського району Харківської області. В результаті ударів сталися пожежі та зазнали руйнувань будівля кафе і лікувального закладу. Загальна площа пожежі склала сто вісімдесят квадратних метрів. О першій сорок п'ять силами Де Ес Ен Ес було ліквідовано останній осередок займання. За попередніми даними, жертв і постраждалих немає.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили одинадцять ворожих атак біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.